Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta, і ми повертаємось до нашого багатостраждального проходження гри Tropico п'ять. Е, зупинилися ми на місії, в якій нам потрібно е, повернутися в минуле. Е, для цього, для, для чого нам дали завдання.
Мир на грани гибели, но мы все еще можем его спасти.
Е,
Просто не в этом времени. На самом деле есть простое решение. Мы должны вернуться в прошлое.
ось так, ось цей от е, пан під назвою Абрахам Цвайнстайн пропонує нам побудувати е, фабрику модного одягу, щоб е, зробити стрибок в минуле. І, як пам'ятаємо, я е, застряг на цій місії. Е, так доволі жорстко. Е, весь цей період, коли я не знімав, не записував, час від часу запускав гру, час від часу її проходив. Е, верніше, пробував пройти цю місію, е, і в мене наразі це жодного разу не вдалося. Е, але я вирішив, що от саме зараз я можу спробувати ще раз це зробити, зроблю це на відео. Е, якщо пощастить, то я це відео викладу, якщо не пощастить, то ви цього відео ніколи не побачите. Але ви про це і знати, напевно, теж не будете. Е, ось такі от справи. Одразу скажу, що я під час гри, під час цих всіх ігор, які я не записував, я доволі так детально вивчив самі, е, самі основи гри. І я насправді, напевно, зараз погоджуся з критиками, які кажуть, що Tropico п'ять це не надто вдалий продукт. Е, я з ними згідний, якщо порівняти його з Tropico чотири. Е, в Tropico п'ять все доволі так непродумано зроблено. І, зокрема, наприклад, аспект проходження саме цієї місії, якщо, наприклад, ви, граючи кампанію і будуючи на цьому острові, завели його в деякий економічний чи політичний тупик, то ви вже в цій місії просто не зможете його виправити, і вам доведеться перегравати всю кампанію. Ось такі от справи. Але зараз менше слів, давайте повернемося до острова. Тут у нас... Ем...
Товарищ президента, идя.
Да, ми побудуємо очисну станцію обов'язково, але перед цим ми виберемо, що нам вивчати. Давайте ми вивчимо... В такому це порядку будемо вивчати. Е, ще що мені потрібно? Мені потрібно зайти в бібліотеку і в усіх бібліотеках, затиснувши контрол і натиснувши на е, максимальний цей бюджет, підвищити бюджет всіх бібліотек. Я хочу, щоб бібліотеки працювали по максимуму. Е, також, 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 також мені потрібно в нафтових е, скважинах зробити оцей апдейт, щоб е, побільше було нафти. Ось так ми зробимо. І збільшити зарплату в електростанції. Навіть, напевно, найму менеджера сюди.
Давайте адміністратора наймемо, це, я так розумію, член нашої династії. Просто мені потрібно, щоб електростанція працювала. А, її потрібно зробити... Газотурбіну, газову турбіну потрібно зробити, дослідити в ній цей апдейт. Так, давай, досліджуйся, тому що в такому випадку вона почне працювати не на вугіллі, а на продукті видобування оцих, оцих от вишок. Так, в мене лишилося тисяча. На ці гроші ми зараз побудуємо очисну споруду і побудуємо її тут, в центрі нашого тут поселення, тому що тут справді якби проблеми з екологією бачимо. Так, ми її якось отак поставимо. Лишається ще дві тисячі. Е, мені потрібно в клініку. У нас дуже великі проблеми з, з охороною здоров'я. Давайте ми е, отак зробимо. Прокачаємо клініку по максимуму. І подивимося, що в нас є в портах. Але давайте я натисну вже на, е, на запуск гри. Тому що пішли ми трошки в мінус, а гроші нам потрібні. Так, що у нас тут на експорт іде?
Дорогие слушатели, холодная война официально закончилась.
Банани. Це таке.
Поздравляю, мы победили! США и СССР не удалось уничтожить друг друга и все остальные страны в глобальной войне.
Тканини. Да. Поки що нема що експортувати.
И я записываю это в свой дневник как победу!
Посольство Росії. Поки що не будемо їх виганяти, нехай сидять там. Нам просто потрібно буде ще одне посольство, і це посольство Штатів. І якщо я не помиляюся, у нас є безкоштовні кілька будівель, але я можу помилятися. Давайте ми переглянемо це. Да, ми можемо побудувати нафтовий завод або нафтову вишку безкоштовно. Але якщо я не помиляюсь, у нас немає проблеми з без... А, ні, у нас є проблеми з безробіттям. І з бездомним у нас є дуже великі проблеми. Тому давайте, якщо це безкоштовно, то ми це і побудуємо. Наскільки я пам'ятаю, тут є місце, де можна його побудувати, так? Раз. Звичайно, екологи будуть не в захваті від цієї ідеї. Два. І побудуємо дорогу. Але таким чином ми зможемо досить сильно проапгрейдити наше фінансове становище. Так, і отут я зроблю отак. І буде все good. Трішки пришвидшимо час. Ем, можна ще, до речі, подивитися, що у нас там в Конституції. Так, а з підтримкою в нас е, по фракціях. Ну, екологи нас ненавидять, ненавидять, це зрозуміло. І глобалісти не дуже такі в захваті від нас. От я би з глобалістами потоваришував. Їх багато. Їм не подобається тоталітарний контроль, повний контроль і теократія. Е, давайте подивимося, як ще ми можемо це виправити. Теократію ми можемо змінити на світське, світську державу. Тоталітарне, тоталітарну державу ми можемо змінити на, на поліцейську державу. І тотальний контроль ми можемо зробити на спостереження в цілях безпеки. Ось так.
І попробувати таким варіантом піти. Ой, якісь гроші, до речі, з'явилися. Гроші — це добре. Гроші нам потрібно класти в будинки. А, і ще да, нам потрібно відновити. У нас тут, пам'ятаю, був колись е, е, закритий цей doc, який кудись пропав. Я не знаю, куди він пропав, але підозрюю, це десь в попередніх серіях відбулося. Е, я би ще отут побудував бюро будівельників. І м, якийсь житловий м, апартаменти, наприклад. Так, сорок один, до речі, відсотків вже підтримка. Трішки вона зросла. Так, е, в обсерваторії немає працівників. Ну, це ми з часом поправимо. Так. Е, коли з'являються гроші, зараз їх варто вкладати в апгрейди. Тут все окей. Ні, поки що ми це не будемо робити. Нам, до речі, потрібно ще одну клініку побудувати. Клініку, але я її побудую, напевно, десь отут. А, ні, я її побудую тут. Я навіть пам'ятаю, місце для неї таке хороше. Їм все одно, чи біля дороги, чи не біля дороги. А от зараз ми давайте е, зробимо кілька апгрейдів. Чи все-таки перше? Ні, все-таки перше треба побудувати ем, doc твердий. Е, не сухий doc. Твердий doc. Сухий doc, ось він. Він у мене отут був, я точно пам'ятаю, і кудись він оце пропав. І навіть якщо будуть кошти, я би зробив швидке... Не, немає коштів, щоб зробити швидке будівництво цього доку, бо він, от, от він важливий. Він пришвидшує торгівлю, е, збільшує якби швидкість кораблів, які плавають, ну і інші речі робить. Так, станція очист... очищення будується. Так, тут нас хочуть, напевно, два банки, да?
Банки — это луч света.
Да, два банки. Я просто на пам'ять вже знаю всі якби сценарії, які тут будуть з'являтися. Так, є в нас очисна станція. Значить, одне завдання ми виконали. А, да, і очисна станція буде потребувати енергії, електрики, якої в нас поки що немає. І навіть не тому, що не досягають сюди лінії, а тому, що її просто немає. Не знаю, чому не працює електростанція. Тому що немає газу на ній. Да? Немає на ній газу. А тут склади переповнені. Як бачимо, от іконки такі от маленькі, оце вони стоять контейнери. У нас поки що мало далекобійників, це теж треба буде поправляти. Але не все зразу. Бачимо, вже купу будівель у нас є, недобудованих, які ми розпочали. Трішки пришвидшимо час, подивимося, що вони візьмуться, підозрюю за сухий doc, ні? Він найближче до них знаходиться, до їхнього офісу будівельників.
Не знаю, що вони будують. По-моєму, вони нічого не будують. Да, вони поки що нічого не будують. Взагалі при чому. А, ні, пішли, почали будувати клініку. Ну, клініка та клініка. З'явились лишні гроші. Давайте ми їх в щось вкладемо. Що б нам їх вкласти? Так, так, так. Щоб підвищити ефективність підприємств. Ну, наприклад, можна прокачати ранчо у фермерське господарство. І в нас тут є ще, до речі, оці. Ми теж можемо їх модернізувати. І, по-моєму, ми таким чином всі ранчо модернізуємо, які в нас були. Так, ядерна програма знов запрацювала. Так, що там з клінікою? Буду... О, баги, баги пішли. Цей баг, по-моєму, так і не виправили, не знаю чому. Але зараз ви можете ним насолоджуватися час від часу, він буде проскакувати. Вау. Не знаю, як його виправити. Така от штука інколи з'являється. Давайте секунду, я натисну паузу, попробую це усунути, цей дефект. Якщо він не вийде, то ми просто повернемося і будемо терпіти це неподобство. Ем, я вимкнув синхронізацію частоти кадрів. І ніби працює, по-моєму, поки що, принаймні. Наскільки я бачу. О, у нас знову гроші з'явилися. Давайте ми оцю штуку зробимо швидке будівництво, тоді у нас запрацює клініка і запрацюють очні споруди. Очисні, о, до речі, запрацювали. Це добре. О, сухий док почали будувати. Це теж добре. Це якраз те, що нам потрібно. Подивимося, чи тут всі апдейти є. Тут є апдейт. Тут є апдейт. Скільки конституція буде тривати? Так, сорок сім. А, тут не конституція, а на а, дослідження. двадцять три місяці. Ну, не, не так вже й багато, але й немало. Скажімо так. Так. Тут поки що нічого не будується. Тому що потрібно бюро будівельників явно. Так, тут, по-моєму, нема апдейта, да. Я пам'ятаю, що тут не було апдейта в мене. Тут теж нема апдейта чомусь. В продуктовому магазині все окей. Є сухий док. Вуаля! Оце все ми зараз прокачаємо. Таким чином пришвидшимо нашу торгівлю і, думаю, це якось... О, бачите, вже з'являються проблеми з, з товарами. І хтось мені в коментарях писав, один з глядачів, що для того, щоб їх вирішити цю проблему, ну, логічно побудувати більше далекобійників. Але я колись грав в синглплеєрі, і я так і робив. Тобто грав не кампанію, а одиночну місію, я так і робив, і це не сильно особливо помогло. Блін, знову цей баг з'являється, бачите?
І це не сильно помогло. Тобто їх там в мене дуже їх багато було. Ну, але окей, давайте будемо будувати далекобійників, правда, поки що нема грошей на це. Тим більше далекобійниках, далекобійники йдуть працювати люди з низьким, е, якби, низьким, низькою, низьким рівнем освіти. У нас таких багато, відповідно, я думаю, це нам допоможуть вирішити кілька проблем одразу. Так. До речі, до нас якісь туристи навіть їздять, але я постійно про них забуваю. У мене якийсь такий більш економічний острів, а не туристичний. Збільшимо час. До наступної чергової партії грошенят. Так, тут наші нафтові вишки будуються. Це добре. Але ще б збудували цю контору будівельників, я тоді собі було б прекрасно. Тоді би е, будівництво, напевно, явно е, підвищилось. Так, три тисячі вже. О, є п'ять тисяч, одинадцять тисяч. Круто. З'явилися гроші. Так, це нам не потрібно. Клініка. Ем, так, ці апдейти треба зробити всі, бо людей в клініці потрібно багато. О, є гроші, давайте збудуємо дві контори далекобійників одразу. Ем, десь так. Порізну, щоб вони не були поруч. Може, десь тут вона влізеться? Ні, тут вона, напевно, не влізеться. Не влізеться, правда, да? А тут? А тут влізеться. Але я тут хотів побудувати ресторан, тому що там біля мене якраз є фабрика рому, і фабрика рому дає непоганий апдейт на ресторан. Так, а якщо я тебе отак побудую... О, добре. Поїхали. Так, тут вже майже завершилась нафтова башта. Нафтовий, нафтопереробний завод, верніше, нафтова башта. Не знаю, чому я називаю тебе нафтовою баштою. Нафтопереробний завод. Ще один дефект на екрані бачимо зараз. Так. Грошима поки що все окей. Є. Є завод нафтопереробний, на якому поки що, правда, немає кому працювати. Ну, тому що працівники, по суті, поруч не живуть. Для того, щоб вони тут почали щось робити, то потрібно цей будинок добудувати. Апартаменти оці. І тоді в нас буде все окей. Я на це сподіваюся. Але наші хлопці взялися, будівельники, за спорудження оцих от контор далекобійників. Ну, в принципі, непогано. Я з тим згідний. А, то, до речі, я постійно забуваю, що у нас всі два банки висять тут збоку. Добре би було б цю місію виконати. Да, і, і, і дім моди побудувати, але да, для цього нам потрібно дослідити... Дослідження провести. Так, тут...
Я чувствую в тебе ненависть.
А давай, до побачення, чувак.
Значит...
З тобою ми вже говорили на ці теми. Так, далекобійники добудувалися. Значить, по суті, тут має бути якесь прискорення вже в процесі.
Так, а ці хлопці взяли замість того, щоб будувати контору далекобійників, взяли збудувати... Ой, контору будівельників, взяли збудувати завод нафтопереробний. Ну, не дуже логічно, але нехай вже буде. Може, якийсь указ підписати їм, щоб вони стали щасливішими. Що ми там можемо? Ем, це нам не треба. М, а у мене є? Ні, мені цього теж не треба. Цього теж мені не треба. М, ні, це, це без цього обійдемося. М, да, поки що навіть немає що вибрати. Ні, давайте поки що так, поки що обійдемось без цих наказів. Тим більше, от, електростанція чомусь знову перестала працювати. Ну, напевно, газ закінчився просто, да? Ні, ну газ є, але його не возять. М, все стандартно. Так, закінчили практично вишку нафтопереробну. Подивимося, що у нас з торгівлею тут є. Кукурудза не цікаво. О, нафта є. Давайте дамо. Дамо два кораблі на нафту. І два кораблі на газ. Не на цей газ. А ні, на цей, якраз на цей. Сталь не потрібно. Все, давайте. Кораблики, виконуйте торгівельні оці от е, наші маршрути, використовуйте, верніше, їх. Так, тут в нас переповнений склад. Ну, прекрасно. Всі про це мріяли. Електрики немає. Тут теж, до речі, переповнений склад. І бачите, це ні за жодним чином те, що я побудував дві контори далекобійників, не вирішило цю проблему. Звичайно, можна ще побудувати контору далекобійників, але... Але це не знаю, не думаю, що це сильно поможе. Особливо, тим більше тут, да, працівників тут багато на них є. Блін, ну реально, от, от, це дуже тупо. Взялися будувати за... Тобто, споруду бюро будівельників, вони так вирішили, так розумію, будувати в останню чергу, що зовсім нелогічно, насправді. Так, давайте попрокачуємо, прокачаємо наші ферми. Селекція тут у нас є. Автосейв. Е, ще десь тут, да, тут у нас теж є ферма, я думаю, теж ми їх проапгрейдимо всі.
Президенте, в следующем году тропиканцев ждут выборы.
Ні-ні, не треба нам виборів. Поки що не треба, принаймні, виборів, тому що у нас тут і так без виборів проблеми.
Президенте, весь Tropico держится только благодаря вашей воле. Без вас весь остров...
Так, нафіг. Це, це, до речі, хто? Це націоналісти?
Президенте, весь...
Подивимося, що у нас там... Е, стоп, не то. Що у нас там націоналісти?
Так, глобалісти знову нам, нам не задоволені. Так, а націоналісти? Де націоналісти? Націоналісти. Ну, націоналісти нам пофіг на націоналістів, правда? Нам би з глобалістами потусуватися. Ем, да. Так, баги, баги позникали. Я якраз закінчував апгрейди ферм. Так, тут ще селекція і тут ще оце ми зробимо.
В масштабе Вселенной мы...
О! Є квартири моду можна будувати. Подивимося, скільки коштує дім моди. Дім моди. Дім моди не, не добре, якраз непогано коштує. Тобто ми можемо його собі дозволити десь ось тут збудувати. Так, давайте ми вас підкупимо і ви підете геть. Ви просто, ну, мені не подобається це, коли в мене висить якесь там невиконане завдання або щось таке. Так. О, тут все добудували. Давайте ми побудуємо ще кілька апартаментів. Так, в чому проблема? Апартаменти. Отак. Так, хаотично їх побудуємо тут. У мене і так є проблеми з житлом.
Старик, я предлагаю.
Окей, ми запросимо посла США, це теж не проблема. Треба вирішувати все по чуть. Давайте подивимося, чим ми нами не задоволені зараз. А, у, чому, чому якби, охорона здоров'я має такий низький рейтинг? І розваги. Ну, розваги це зрозуміло. Так, тут ніби все окей, все прокачано. Напевно, треба ще одну клініку їм побудувати, я так бачу. Тому що вони, напевно, не заспокояться ніяк. Так, а як з товарами? Товари, ну, є. Я бачите, так візуально видно, скільки от товарів. Тут багато товарів. Е, на фермах. На фермах теж багато. Он тут, он тут товари валяються, з якими треба щось робити. А маршрути торгові в нас є активні. Окей, це добре. Так, ж. Є ще в нас безкоштовні? Да, дивіться, у нас ще є безкоштовні скважини. Нафтові. Може сюди дотягнути дорогу? Але екологи тоді, напевно, взагалі здуріють. А, ну так, і тим паче ці не використовуються, поки що ніхто не працює. Якби це не дуже добре. Майже добудували дім моди. Прекрасно.
Так, а що не працює тут ніхто? Отже, будинки біля вас, для вас, вірніше, побудували. Далі ніхто не працює. Посольство. Побудуємо посольство для США і побудуємо банк. Банк побудуємо тут. Ну ж бо, хлопці, давайте працювати. Тут ж от вакансії є, йдіть. Вони, вони просто, напевно, не мають достатнього.
У меня никогда не было хороших.
Превосходно! Теперь нужно сконструировать жидкость.
О, воу. Так, тепер у нас є двісті сорок місяців, щоб набрати сто очок, так? Дивимося, що в нас е, в бібліотеках. В бібліотеках по максимуму. Обсерваторію треба збільшити зарплату. Університет треба теж, бачу, збільшити зарплату. О, університет не прокачаний. Прокачаємо тепер, давайте його. Так, алло. Баги позникали. Да, думаю, напевно, теж треба ще раз зупинити запис буде, щоб ці штуки позникали. Я думаю, на цьому, друзі, ми зробимо перерву в сьогоднішній серії. Ми от побудували будинок моди, нам залишилось скільки? Ну, двісті тридцять дев'ять місяців, щоб пройти саме цю місію. А я ж наразі буду казати вам бувайте. З вами був doctorjuta, це було Tropico п'ять, таке от, така от довгоочікувана серія після великої перерви. І ми знову повертаємось на екрани. І до наступної серії. Па-па!